У цьому відео немає драматичної музики, або запальних діалогів, або захоплюючих звукових ефектів. Тому що це відео про те, що ми чуємо, коли шум затихає, а відволікання ігноруються, коли ми вгамовуємося, заспокоюємося, уповільнюємося і слухаємо. Але не вухами, а серцями. Саме тоді ми чуємо це. Звук тихого спокійного голосу, м'якого нагадування і могутньої зміни серця. Звук тихої ночі і пустої гробниці. Це вже промовлялося у давні часи і у наші дні. Це Син Мій Улюблений. Слухайте Його.